Усім привіт! З вами TodorovaDayana, і сьогодні ми будемо робити з паперу ось такого дракона-веселку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео, а ми починаємо. Нам потрібно 5 білих аркушів паперу, клей, ножиці, гумка, простий олівець та чорний маркер і маркери кольорів веселки. Починаємо з заготовки. Складемо наш аркуш паперу ось так. І так зробити ще два рази. Один і два. Розгинаємо і робимо трубочку. Склеїмо частину, яка зайва, щоб трубочка наша не розкрутилась. Добре натискаємо і складемо навпіл, так як я показую на екрані. Робимо те ж саме з другим аркушем. Тепер нам треба зробити так, щоб нижня частина нашого дракона була коротша, ніж верхня. Тому зараз відмітимо місце відрізу та відрізаємо на помітці. Ось так. У нас вийдуть ось такі заготовки.
Відкладаємо поки що в сторону та беремо новий аркуш паперу. Кладемо навпіл, щоб вийшов аркуш формату А5. Беремо нашу заготовку верхньої частини та обводимо олівцем. Тепер малюємо форму обличчя. Робимо випад шерсті. Зайве витираємо. Ось така в нас частина поки що виходить. Робимо ніс. Можна трохи підправити. Ось так. Тепер робимо око. Воно в нас буде ось таке. І робимо ось такі кружечки. Якщо хочете, звісно, можна поправити. Тепер малюємо потіки фарби. Це буде наш окрас дракона. Тепер робимо те ж саме з нижньою частиною нашого дракона.
Та розфарбовуємо. Тепер нам потрібно це вирізати. Ми вирізали наші заготовки дракона. І треба розфарбувати другу частину із розфарбованого. Тепер це теж відкладаємо у бік, беремо другий аркуш паперу, складаємо його навпіл, перегортаємо, беремо наші заготовки, розгортаємо так, щоб був ось такий трикутник, та обводимо з зовнішньої сторони олівцем. Тепер робимо язички, щоб приклеїти наш аркуш. І так само робимо з іншою частиною. Нам потрібно прикласти нашу заготовку ось так і перенести сюди. Так в нас вийде те ж сама ширина. Робимо язички Та вирізаємо. У нас вийшло ось такі трикутники. По лінії, яку ми спочатку намалювали, треба скласти та зробити згиб так, що ми змогли приклеїти потім на інші заготовки. І так само робимо з меншою частиною. Відділяємо та одну з них, одну з кожних частин фарбуємо ось такий рожевий колір. І так само робимо з іншою частиною. Ось ці частини, вони будуть з'єднувати і закривати. Це буде зовні. Беремо наш останній аркуш паперу, усе інше відкладуємо, бо потім ми будемо це усе збирати. Складуємо наш аркуш навпіл, як ми це робили у попередніх етапах. Перегортаємо, беремо верхню частину нашого дракона та прикладуємо так, тому що ми будемо робити зараз вуха. Вуха дракона повинні бути великі. Так вони будуть прикривати ось цю частину руки. Малюємо наше вухо. Робимо кінцівку так, щоб ми змогли приклеїти. Тут можна відмітити, що тут буде клей. І тепер робимо ось так. Робимо якби 8 шарів, щоб змогли вміститися усі кольори веселки, які ми зараз будемо використовувати.
Тепер вирізаємо, тільки треба залишити ось цю частину, щоб вклеїти. Тепер нам треба розфарбувати ось цю частину, щоб вийшло друге вухо. Фарбуємо як тут, на першій частині зліва. Тепер можна відразу приклеїти вуха на верхню частину дракона. Я це зроблю. Намастуємо клеєм там, де в нас зафарбовано сірим кольором, та приклеюємо за дракон. Ось так. Робимо те ж саме з іншим вухом. У нас виходить ось такі дві частинки. Тепер робимо усі декорації з залишків паперу. Я буду робити різні емоції. Робимо 5 кружечків та малюємо на них емоції. У мене буде закоханий, здивований, емодзі, який сміється, веселий і емодзі, який робить поцілунок. Тепер їх треба розфарбувати. Тепер нам це потрібно вирізати. Тепер нам треба намалювати та розфарбувати ще раз, тому що у нас вже буде один емодзі з однієї сторони та з іншої.
Ось. Тепер будемо усе збирати. Беремо усі наші деталі, які ми зробили. І зараз нам потрібен тільки клей. Беремо нашу заготовку нижньої частини та клеїмо наші трикутники, які ми робили у попередніх етапах. Ми намастили клей на язички та клеїмо на нашу заготовку. Ось так. І так само робимо з іншою частиною. У мене вийшло. І тепер робимо те ж саме зверху. Тепер нам треба взяти великий шматок папіру, вирізати його, щоб склеїти разом. В нас виходить ось така основа. Я приклеїла емоції на вуха. І тепер беремо нашу основу дракона та приклеїмо частини. Ось ця частина буде тут, а ось ця частина ось тут. У нас вийде. І так же само треба зробити з нижньою частиною. Робимо рога для нашого дракона. Початок буде ось тут. Робимо ось таку дугу і кінець ось тут. Тепер робимо 8 пунктів, навіть 9 можна, що можна було розфарбувати нашими кольорами веселки. Та робимо місце, де треба буде приклеїти. Тепер ми виріжемо і розфарбовуємо другий ріг. Ось так у нас вийшло. Тепер нам треба приклеїти рога на нашого дракона. Ось такий в нас вийшов дракон. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Усім пока-пока!